Слава Україні! Наслідки атаки Росії на Хмельниччині. Хмельницька атомна електростанція стане найбільшою у Європі. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. До України сьогодні, 18 березня, прибув сенатор США Ліндсі Грем для підтримки Києва у протистоянні агресії Росії. Про це повідомило посольство США в Україні. Спікер Палати представників США Майк Джонсон попередив сенаторів-республіканців, що палата підготує свій проєкт для допомоги Україні, але він суттєво відрізнятиметься від того пакету іноземної підтримки на суму 95 мільярдів доларів, який Сенат ухвалив минулого місяця. Кабмін виділив додаткові 5 мільярдів євро на закупівлю дронів для сил оборони. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив у Телеграм. За словами Шмигаля, кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів, необхідних для захисників на передовій. Чергова втрата на Шепетівщині. Виконуючи обов'язок військової служби у Запорізькій області, загинув житель села Вербівці солдат Хом'як Петро Анатолійович. Він стрілець. Про час зустрічі траурного котеджу та про прощання з героєм буде повідомлено пізніше. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. Внаслідок вибухових хвиль ввечері 17 березня у приватних будинках одного з сіл Старокостянтинівської громади Хмельниччини повилітало скло з вікон, вибито двері. Наслідки з місця показали наші колеги Суспільне Хмельницький. В одному з будинків вибиті вікна, двері, пошкоджені стіни й покрівля. Наразі на місці працює комісія для встановлення обсягу завданих пошкоджень унаслідок обстрілу. У жінки 1976 року народження травмоване праве око, відкритий перелом правого плеча з геморагічним шоком. Уночі лікарі провели операцію із зупинки кровотечі через глибоку рану у плечі. Були пошкоджені великі судини. Наразі її життю нічого не загрожує. Про це повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні Володимир Гавенко. За його словами, жінці потрібно буде провести ще одну операцію на плечі. У Хмельницькому за хабарництво перед судом постане посадовець одного із комунальних підприємств. Чоловік вимагав у підприємців грошові кошти за прийом і утилізацію небезпечних для навколишнього середовища відходів без відповідної документації.
Нагадаємо, у січні цього року посадовця викрили на хабарництві і затримали комунальника саме під час отримання другої частини неправомірної вигоди у сумі 13,5 тисяч гривень. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання в розмірі від 5 до 10 років ув'язнення. На Хмельниччині в'язень колонії намагався перенести наркотики по території. Як повідомляють в установі, оперативні співробітники, отримавши відповідну інформацію, затримали засудженого, який намагався потрапити із медичної частини в іншу локальну дільницю. Йому запропонували пройти неповний особистий обшук, під час якого в кишені куртки засудженого виявили пластикову ємність із світло-коричневою речовиною. Він ж добровільно виклав її та повідомив, що це наркотики. Слідчо-оперативна група Хмельницького райуправління поліції з'ясовує усі обставини. Того ж дня в Райківецькій виправній колонії оперативні працівники виявили заборонені речовини в посилці, яка надійшла іншому ув'язненому від громадянки з міста Чернівці. Там знайшли мобільний телефон та мобільний USB-модем. Вони були приховані у середині консервації. За цим фактом проводять службову перевірку. Хмельницька атомна електростанція стане найбільшою у Європі. Про це в інтерв'ю «Укрінформ» заявив міністр енергетики Герман Галущенко. На Хмельницькій АЕС будуть добудовані два блоки та встановлені два нові реактори AP-1000. Ми плануємо поновити роботу на третьому та четвертому реакторах. Ми вже там будували раніше, і мова зараз йде про добудову. По третьому блоку будівельна готовність дуже висока. Ми ведемо перемовини з нашими болгарськими партнерами про отримання відповідних корпусів реакторів. Думаю, що зможемо цей третій блок дуже швидко приєднати до системи, сказав міністр. Допомагаємо один одному, наближаємо перемогу. Поки що прощаємось, але згодом повернемось в ефір свіжою порцією інформації про головні події країни та області. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.